Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я в попередньому відео запропонував один із варіантів вирішення демографічної катастрофи в Україні. При тому я наголосив на тому, що це може зробити тільки українська Україна, тому що донині цим ніхто не займався. Так, поки в нас її немає. Цілком логічно. Ну, кому ми потрібні, крім самих себе? Так, логічно. Так, а мені кажуть, та ніхто до нас сюди не приїде і не повернеться. Ну, ви знаєте, цікаво взагалі, цікаве твердження. Воно нагадує мені твердження тих людей, які перед широкомасштабним вторгненням московитів-андрофагів розказували мені, і не тільки мені, що ніякої війни не буде, що кому ми там треба, ми ж такі бідні, нещасні, і нікому ми не потрібні. Так, а я дивився на елементарні речі. Не треба закінчувати академію Генерального штабу для того, щоб зрозуміти, якщо ворог концентрує свої війська на твоїх кордонах, він збирається напасти. Це аксіома. Я не знаю, кому там у нас на горі, і не тільки на горі, <laughs> це не було зрозуміло. Ну, як на мене, людина з більш моєю звивиною, вона це все розуміла. Раз збираються, збирають армії цілі на наших кордонах, то для чого? <laughs> Зняли їх з місць дислокації, за тисячі кілометрів звезли сюди і так далі. Для чого? Щоб поїхати потім назад? Ну, я просто дивуюся клінічному ідіотизму деяких людей. Я кажу, та не треба бути спеціалістом. Просто треба, ну, володіти хоча б елементарними, так, <laughs> методами розумових операцій, найпростіших операцій. У нас виявилось цього дефіцит. Навіть на самій горі дефіцит. А що ж говорить тоді про низ? Так і тут. Так. Там, якщо хочеш миру, готуйся до війни. Елементарна річ, невідома, виявляється нам. Так і тут, якщо хочеш, щоб сюди повернулася діаспора, ну створи умови для цього, щоб вона повернулася. І вона повернеться. Тому що там теж не з медом. Ви що думаєте? Ті люди, які виїхали за кордон, там їм з медом ведеться, коли вони втратили тут усе.
Так. А Трамп уже ж навіть каже, що він 50% хоче отримати на трильйонах грошей на відновлення України. Так якщо вона буде відновлюватися, то що сюди будуть квартири будувати, будинки і все, робочі місця, що сюди люди не приїдуть там, де вони живуть у гуртожитках і миють посуд чи підмітають на вулиці, <laughs> так, вони сюди не приїдуть. Ну, давайте будемо реалістами. Так, бо таких балакунів, оце які пишуть, вони ж або спеціально спишуть, або розуму нема. То що будеш писати, не їдьте сюди, бо тут все погано, то ніхто й не приїде. Оце так як отам є декілька людей, які вже багато років пишуть про те у Ютубі, про те, що як погано живеться в Ізраїлі. Та не їдьте сюди, ви що, ідіоти? Так, та не їдьте, тут же це країна третього світу. Так, там же ж, ну жити не можна. Оце паралельне мислення. І там відповідають: так, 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 ну ви ж там живете, ви знаєте, там жити не можна. <laughs> Але поєднати одне з другим немає розуму. Що треба поєднати? Ну, якщо ти там, він пише, що я живу тут уже 20 років, чи 10 років, чи 15 років. Ну так а чого ти звідти не їдеш, раз там все так погано? Ну, поставте елементарне, виявляється, не можуть поставити елементарне. Вони не, оте, що він живе там 20 років і процвітає, і те, що він розповідає вам, вішає локшину на вуха, що там жити не можна, не можуть зв'язати докупи. Одне з другим. Так пишуть, ой-ой-ой, боже ж мій. Так, а я ж збирався приїжджати. А я ж, ну що ж я, ой, ай-яй-яй-яй-яй. Мене тут мусульмани у Франції вже задовбали і били, і обкрадали, і кидали каміння в вікна, і все останнє. Я думав їхати в Ізраїль, де цього не буде. А тепер же ж я ж прочитав, же, що жити же ж не можна. Це країна третього світу, та це гірше, ніж Зімбабве. Ну, такі дурниці всякі городять, народ слухає і приймає на основі оцих всіх дурниць певні, так би мовити, рішення. А що ми маємо? Ну, я ж не володію в певній мірі, в повній мірі, як кажуть, статистичними даними, але ж я здатний до аналізу, тому я беру якісь дані і на їх основі роблю загальні висновки, тому що це простий науковий метод. Індукція, дедукція <laughs> і все таке інше. Ну, я не буду вдаватися у подробиці наукові, але це тупо просто у науці.
Виготовити. Так що ми знаємо, що за часів цієї війни десятки, а може й сотні тисяч людей із інших країн світу, в тому числі з розвинених, приїхали до України. Так. Тисячі з них воюють у армії, так, у ЗСУ. Я не знаю, але за минулий рік, за цей рік в мене немає даних, за минулий рік з деяких країн сотні загинули на війні проти московитів андрухагів з інших держав. І різниця, яка величезна, вони ж воюють і деякі на боці Московії так само. Так. Так от, якщо при опитуванні головна мета тих, які воюють на боці Московії, це гроші. В Україні гроші знаходяться на другому місці. А на першому місці це бажання отримати громадянство України, жити в цій країні. Ви чуєте? От ви пишете про те, що вони не приїдуть, українці не приїдуть. А з усього світу, <laughs> так, там уже в деяких країнах навіть заявляють, що вони готові в повному складі переселитися в Україну. <laughs> Так. А для українців воно не треба, тому що вішають, ми легковірний народ, неймовірно. Нам легко вішати локшину на вуха оцим всім або агентам, або клінічним ідіотам, і ми їх слухаємо, тому що ми не маємо в нас свого розуму для того, щоб собі проаналізувати. Так, якщо тут все так погано, то якого біса вони сюди пхаються? І це війна. А що ж, якщо війна закінчиться? Так, то скільки бажаючих буде перебратися? Я ще кажу, що деякі народи сюди хочуть в повному складі перебратися і прямо заявляють так. А нам не треба. Ми хочемо туди кудись, або в пустелю кудись, туди сякий, такий сякий, або в Африку туди десь, або туди десь під гримучі змії на півдні Сполучених Штатів Америки. Отам хорошо, ох і хорошо. А тут все на цьому чорноземі, так, оти ж, як їх, німецькі оті кліматологи, які написали, що на Україні саме найкращі умови для життя і господарської діяльності. Та саме в Вінницькій області, та саме в Немиріві. Це все найкращі умови для життя і господарської діяльності. А нам не повідомляють. Оце я один тут б'юся головою об стіну. Так. А щоб нам у школі це повідомили, щоб там Міністерство освіти Не українське, а України. Міністерство культури не українське, а України і так далі. Щоб воно повідомило це людям, та ви що, щоб це все було надруковано, щоб це все було як в Ізраїлі методички, як треба переїхати до України українцям, так, репатріантам і все таке інше. Цього ж немає. А чого немає? Тому що немає української України. Все тупо просто.